Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. Вже більше тижня громадянські активісти блокують постачання товарів з України до окупованого Криму. За цей час на півострів не заїхав жоден ваговоз. Але поки що Російська Федерація не виконала й жодної вимоги протестувальників. Водночас і представники в Криму говорять, що півострів готується до припинення постачання електрики з України. Чи зможе Крим існувати без української електроенергії та наскільки є значною ймовірність ще й енергетичної блокади? Про це в сьогоднішньому випуску. Але спочатку стисло про найголовніші події на півострові за версією нашого сайту Крим Реалії.
Кримський неуч, за даними Міністерства оборони України, самопроголошений голова республіки Сергій Аксьонов не отримав диплом про закінчення Сімферопольського вищого військово-політичного будівельного училища. У відомстві зауважили, була проведена перевірка архівних документів і з'ясувалося, що в червні 1993 року Аксьонова відрахували з училища через погану дисципліну. Хоча в офіційній біографії, яку було оприлюднено на сайті так званої Ради міністрів Криму, зазначалося, що Аксьонов закінчив військове училище, але одразу після скандалу в пресі ці дані з сайту прибрали. Меджлісу ні. У Криму журналістам рекомендують не згадувати про меджліс кримськотатарського народу. За даними деяких місцевих ЗМІ, так зване Міністерство внутрішньої політики, інформації та зв'язку надіслало до редакції директиву із роз'ясненням самопроголошеного прокурора півострова Наталії Поклонської про вживання в журналістських матеріалах назви Меджліс кримськотатарського народу. Блокада триває. Майже тиждень кримськотатарські та українські активісти блокують адміністративні кордони з окупованим півостровом. За цей період жодна з фур так і не змогла проїхати до республіки. Ба більше, якщо на початку акції на кожному із кордонів нараховувалося по кількасот вантажівок, то тепер їх взагалі немає. Однак так звана кримська влада продовжує запевняти, що продовольча блокада їх не торкнеться, дефіциту в Криму не буде.
Кримський ринок відреагував на громадянську блокаду Криму ще до її початку. Ціни на півострові стали зростати ще до 20 вересня. Дивно, чому так? Оскільки вже декілька разів призначені Росією керівники Криму говорили про те, що на півострові всього вдосталь, та начебто 90% продуктів в Криму вже російські. А тепер на півострові спостерігається попит на мобільні генератори. Може, тому що на 4 жовтня 2015 року на півострові заплановані навчання. Як діяти в умовах відключення електрики? Чи може Крим існувати без української електроенергії? Та що станеться на півострові у разі її відключення, досліджували наші кореспонденти.
Кримчани добре пам'ятають грудень минулого року, коли на окупованому півострові почалися проблеми із постачанням електроенергії. Тоді на місцевих ринках та у магазинах був справжній ажіотаж на електрогенератори. Енергетично Крим залежить на 70% від материкової України. За підрахунками, півострову потрібно додатково близько 880 мегаватт потужності. Цієї осені кримчани можуть знов на собі відчути відсутність енергопостачання. Адже саме енергетична блокада – наступний крок, який планують втілити в життя представники Меджлісу кримськотатарського народу.
Был подписан договор, кстати говоря, преступный договор, где, кстати говоря, Крым обозначается как 24-й федеральный регион Российской Федерации. И это наш чиновник подписывает вот такой документ. За это надо было привлекать к уголовной ответственности. Но он продолжает находиться на своей должности. Так почему, спрашивается, жители, патриоты, которые остаются верны своей стране, жители Крыма говорят: прекращайте поставки электроэнергии, мы готовы терпеть. А почему на Востоке не должны терпеть, коль скоро у нас такие сложные отношения с нашим соседом? До урегулирования этого вопроса, до обеспечения территориальной целостности нашей страны. Поэтому, я думаю, вопрос о поставках электроэнергии днями тоже будет поставлен в повестку дня.
Представники самопроголошеної влади Криму запевняють, ані продуктова, ані енергетична блокада їх не лякає. Та додають, що прокладають енергоміст з Краснодару на дні моря. Більш того, триває будівництво двох теплоенергостанцій в Сімферополі та Севастополі. Але стало відомо, що севастопольські активісти виступили проти будівництва ТЕС. Вони вважають, що це вкрай негативно вплине на екологічну ситуацію в регіоні. Однак, незважаючи на протести місцевих жителів, будівництво вже розпочато.
В принципе, такие масштабные стройки таких масштабных объектов должны производиться только после общественных слушаний. Но так как городское руководство понимает, что севастопольцы не согласятся со стройкой промышленного объекта в Золотой Балке, и им придется строить где-то в другом месте, то правительство, очевидно, решило, как это обычно и бывает у нас, обойтись без общественных слушаний и без выяснения мнения народа по этому поводу. Поэтому все-таки севастопольцам надо как-то больше озаботиться судьбой своего города, взять власть в свои руки или энергичнее влиять на власть, чтобы прекратить дальнейшие стройки, которые, несомненно, последуют вслед за этим объектом.
Але навіть якщо ТЕСи і побудують, то це буде не раніше, аніж за 2 роки. А ось енергоміст з Краснодару до Криму, як запевняє так званий міністр палива та енергетики республіки Сергій Єгоров, начебто вже будують.
Работы начаты, идут согласно графику. Работы ведутся как со стороны Краснодарского края, так и по Крыму. В частности, на нашей стороне идут работы по строительству пункта перехода морского кабеля и воздушной линии в районе Керчи, строятся воздушные линии 220 кВт, производится реконструкция подстанции в районе Керчи, строится подстанция Кафа в районе Феодосии.
Кореспонденти Крим Реалії запитали кримчан про їхню думку щодо можливої енергетичної блокади півострова.
Новости редко смотрю, просто хочу, чтобы все жили спокойно.
Я вполне и целиком поддерживаю эти действия. Надо было давно это делать. Здесь нахальным образом отобрали у нас все. И считаю себя справедливым. И да еще нашлись такие среди нас деятели, которые вместе с Мустафой Джемилевым обнимались, целовались, пили вместе. Так? И теперь они оказываются против. Как это?
Я так думаю, что наше крымское правительство к этому уже приготовилось.
Ну, начальство решать, наверное, эту проблему. От нас ничего не зависит. Отключать надо, пусть отключают. Дадут, без света не останемся, наверное. Мы же не можем решить проблему. Сегодня, может, завтра хлеб не завезут. От нас это не зависит. Что у нас спрашиваете?
До этого времени не пропали и не пропадем, я думаю.
Это, конечно, с одной стороны, очень правильно действующее. Надо с народом считаться. Мы и так 71 год, как говорится, потерпели всякие-всякие. Ни одна нация бы не выдержала это. А жить, а мы вернулись на родину, и нас так вот мучают. Это несправедливо. Конечно, российскому правительству надо подумать и посчитать. Пусть он лучше со всеми вместе соберутся и объяснят друг другу и скажут: давайте хватит людей мучить.
Олександра Гаркуша, Сергій Тадеош, Сімферополь, Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, чи зможе Кримський півострів існувати без української електроенергії. В нашій студії Сергій Дячук, голова Бюро комплексного аналізу та прогнозів. Мої вітання, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, ну перше питання, да, а взагалі на скільки відсотків зараз Крим залежить від української електроенергії?
В залежності від сезону 70-80%. Ну, близько 70, так, в цілому середньому. Да.
Наскільки це таких, знаєте, в абсолютних числах, наскільки це багато електроенергії споживає Кримський півострів?
Ну, Знову, в залежності від сезону, там гігават і більше, якщо брати по потужності. Тобто, ну, це такі суттєві цифри, які, ну, там було в сюжеті, вони оптимізм плекають щодо, ну, енергетичної незалежності. Це роки треба на те, щоб енергетичну незалежність Криму забезпечити.
Дивіться, в сюжеті йшлося про те, що вже зараз, і там були кадри, будуються дві теплоелектростанції. А, власне, їх потужність заявляється на рівні близько 400 мегаватт. Чи цього вистачить для Криму?
Ну, по-перше, не вистачить. По-друге, <laughs> ну там, здається, кожна 400 мегаватт.
Так.
Значить, 800 все одно не вистачить, перше. Друге, 800 мегаватт, це, я так розумію, парогазові станції, це треба десь під мільярд кубів газу на рік, щоб палива. Це ж треба теж десь взяти. Знову ж таки, постане питання або збільшувати видобуток, що потребуватиме коштів і інвестицій, і теж за один рік це не зробиться. Або тягнути трубу з Росії, знову ж таки, для збільшення постачання газу на півострів. І знову ж таки, це проєкт, який потягне не на один рік, і він буде теж коштувати так гарну копійку. Тобто, це перше. Друге, це ж треба топологію міняти мереж кримських, бо вся топологія кримських мереж заточена під те, щоб отримувати з України електроенергію.
Тобто не можна просто так подати електрику в Керчі, наприклад, да, і весь Крим буде її так просто отримувати.
Ні, розумієте, це, ну, вони мусять створювати локальну енергосистему. Ну, якщо, ну, там, якщо буде там міст з Росії, значить буде за допомогою Росії щось там регулюватись, але це мусить бути своя енергосистема. Знову ж це треба буде міняти топологію електромереж під те, які джерела вони встановлять нові. І це окрім того, що треба побудувати теплові електростанції. 2 роки – це дуже-дуже оптимістичний, так сказати, прогноз.
А скільки будується теплова електростанція за часом?
Ну, десь за часу 2-3 роки. Це 2 роки, це за дуже-дуже сприятливих обставин. І будемо ще мати на увазі, що це ж буде, мабуть, з російським обладнанням, ну, бо ну, з російським обладнанням там гігават встановленої потужності десь 1,5 мільярди до 1,7. А якщо з європейським, то, ну, з світового рівня, то буде дорожче. Ну, мабуть, але при цьому на російському обладнанні ефективність гірша. Ну, я думаю, що все ж таки на російському будуть, тобто це ще вже з економікою будуть мати халепу.
Тобто це 1,5 мільярди доларів коштує один такий блок.
І 1 гігават.
1 гігават, так?
1 гігават встановленої потужності. Ну, десь те, що вони будують.
Угу.
Це сумарно 800, ну це десь під. Тобто десь 1,5 мільярди їм треба вкласти все це. І плюс мережі, плюс засоби регулювання енергосистеми, тому що їм треба ж буде покривати, ну, споживання, там основний споживач населення. Це дуже нерівномірне протягом доби споживання і протягом сезону.
Це ранок-вечір.
Да, ранок-вечір піки, влітку денний пік пов'язаний з кондиціюванням, плюс Ще сезони пов'язані з напливом туристів, чи буде, чи не буде, незрозуміло. Тобто їм треба навчитися регулювати добовий графік. Це теж непросто.
Угу. Скажіть, будь ласка, от російські урядовці робили вже декілька таких гучних заяв про те, що вже до кінця 2015 року через Керченську протоку буде, знаєте, прокладений так званий енергетичний міст. Я так розумію, що це просто буде прокладений кабель по дну Керченської протоки, да, який дозволить постачати на півострів, ну, говориться в цих заявах, близько 400 мегаватт. От це вирішить електричні проблеми Криму?
Знову ж таки, це недостатньо, перше. Друге, ну, наскільки я знаю, там великі проблеми пов'язані з гідрогеологічними умовами дна, ну, через Керченську протоку, вона дуже нестабільна, там ці умови, і поки що там не можуть навіть на проектному рівні вирішити, як це робити. Ну, вони, кажуть, почали, ну, це ж треба демонструвати, але це все на узбережжі, щось робиться, ну, там якісь фото, відеоматеріали є, дійсно, щось там, якась техніка порпається, щось там роблять. Значить, якісь, да, тендери проведені, щось там хтось рухається. Але, ну, не знаю, наскільки мені відомо, от ці проблеми, що я сказав, пов'язаних з гідрогеологічною мовою, поки що не вирішено, і як вирішувати, ну, мабуть, що це буде дуже складно.
Пане Сергію, і таке питання. Скажіть, будь ласка, що буде з Кримом, якщо от просто, ну, наприклад, не знаю, там з якогось жовтня Україна припинить постачання електроенергії до Криму?
Ну, уявляєте, ну, 70% електроенергії, ну, однозначно перестане на, так сказати, півострів надходити. Це дуже, ну, це, ну, буде ситуація, як свого часу в Вірменії і в Молдові, коли це аварійний режим роботи, там же ще енергосистеми немає як такової, буде надходити електроенергія за годинами. А всі ці навчання – це мінімізувати наслідки з точки зору, що електроенергія ж потрібна і для водопостачання, там насоси на електриці, і для теплопостачання. Тому очевидно, що все це буде спрямовано на те, щоб мінімізувати наслідки, щоб електроенергію, яка залишається, спрямувати на об'єкти першочергові забезпечення життєдатності. А населенню на світло буде доставатися там декілька годин на добу.
Дякую. Сергій Дьяченко, голова Бюро комплексного аналізу та прогнозів, був у нашій студії. У другій частині програми «Крим Реалії» ми будемо говорити про те, до яких наслідків вже призвела громадянська блокада Криму та чи наважиться Україна заради повернення контролю над своєю територією вимкнути світло на Кримському півострові. Продовження за декілька секунд. З серпня 2014 року з окупованим Кримом стало можливо торгувати легально, оскільки був ухвалений закон про вільну економічну зону Крим. Згодом була ухвалена угода про постачання до Криму електроенергії з України. Це, напевно, стало першим випадком у сучасній історії, коли постраждала країна допомагає окупанту у забезпеченні окупованих територій. Громадянська блокада Криму припинила поставку продуктів і знову зробила актуальним питання забезпечення окупантів українською електроенергією. Докладно в сюжеті наших кореспондентів.
Енергетична блокада Криму може розпочатися вже у жовтні. Про це днями повідомили у Меджлісі кримськотатарського народу. Більше того, це може статися, якщо Росія продовжуватиме порушувати права людини на півострові. Самопроголошена влада вже відреагувала на погрози знеструмити півострів. Так званий перший віце-прем'єр Криму Михайло Шеремет заявив, що в такому разі Росія у відповідь припинить забезпечувати струмом Україну. Крім того, він сказав, що керівництво півострова вже підготувалося до енергетичної блокади.
У нас хватает своих источников питания, завезено достаточное количество дизельно-генераторных установок, которые установлены на объекты социальной сферы. Никаких коллапсов и того, что они там рассчитывают, не произойдет. Однозначно будут приняты ответные меры.
Постачання електроенергії до Криму здійснюється на основі двох договорів, підписаних українською і російською стороною в кінці грудня 2014 року. Згідно з першим контрактом, компанія «Укрінтеренерго» купує електрику в російського підприємства «Інтеррао». Умовою постачань електроенергії з Росії є безперебійне енергопостачання з материкової України до Криму, а також на територію Донбасу, яка нині під контролем злочинних угрупувань. Другий енергетичний контракт, підписаний між Росією і Україною, стосується безпосередньо Криму. Підприємство «Укрінтеренерго» зобов'язане безперебійно подавати електрику на півострів. У разі припинення постачань українська сторона зобов'язалася виплатити штраф. Українські експерти у сфері енергетики давно критикують керівництво Міненерго за підписання так званих кримських контрактів. У січні цього року було проведено службове розслідування, за підсумками якого виявилося, Україні було завдано збитки, а тому міністра енергетики Володимира Демчишина потрібно відправити у відставку. Та поки що за збиткові контракти ніхто не покараний. Екс-заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Вадим Уліда, котрий до грудня 2014 року займався питанням поставок електроенергії в Крим, вважає, що припинити постачання на півострів технічно можливо, але в той же час, за його прогнозами, такі дії можуть призвести до жорсткої реакції Росії.
Енергосистема України працює з енергосистемою Росії паралельно, продовжує працювати. І, на жаль, у нас не вирішено питання по накопиченню вугілля необхідного обсягу для проходження зими. І я боюсь, що цієї зими ми будемо значно більш залежні від Росії з точки зору постачання електроенергії. Тому, відповідно, якщо такі кроки можуть бути зроблені з боку уряду, то можлива відповідна реакція з боку Росії на обмеження постачання електроенергії в Україну.
Думки експертів щодо можливої енергетичної блокади різняться.
За счет импорта электроэнергии из Российской Федерации по более низкой цене.
Так, Валентин Землянський вважає, якщо офіційний Київ таки піде на енергетичну блокаду Криму, то це в першу чергу зашкодить Україні.
Ну, где-то экспорт из Украины шел на Крым официалом порядка 20 миллионов. Достаточно сложно. То есть переводить, ну, на уголь, понятно, никто переходить не будет.
Експерт з енергетики додає, що в такому разі Росія швидше забезпечить півострів власною електроенергією.
То есть нужно понимать, что Украина Включена в глобальные потоки, в том числе и энергетические, поэтому как бы блокада энергетики Крыма тут же отразится на ситуации с энергетикой Украины. Крым, в принципе, как бы с учетом там дизель-генераторов и всех вот этих передвижных газовых электростанций, вот, он вполне может продержаться, если еще учитывая, что там к ноябрю месяца со стороны Керчи будет протянут кабель дополнительный, вот, то Крым чем дальше, тем больше будет становиться энергонезависимым.
Однак Юлія Тищенко, представник Українського незалежного центру політичних досліджень, вважає, що блокада – це спосіб актуалізувати тему Криму на міжнародному рівні.
Тобто, я думаю, що дозволи були дані. Ніхто в суді, ну, відповідні відповідні є певне сприяння там, ну, тому з боку. Крим згадали, і не тільки в Україні, і в такий спосіб це привернення уваги, воно, ну, має спонукати українську владу, різні міжнародні структури, міжнародних лідерів, ну, можливо, бодай до пошуку того формату потенційних перемовин з Росією, бо зараз, здається, що ніщо не може змусити, ну, Кремль розпочати такого роду перемовини. Ну, до пошуку відповідних форматів і включення дійсно кримського питання в це величезне складне коло проблем взаємин сьогодні між Україною і Росією, між Росією і навколишнім світом.
Українська ж влада поки що не дає чіткої відповіді, чи буде запроваджено енергетичну блокаду Криму. А у прес-службі Міненерго поки що взагалі не коментують цю ситуацію. Тетяна Мозгова, Катерина Оресько, Володимир Тищенко, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про громадянську блокаду Криму та можливе припинення постачання на півострів української електроенергії. В нашій студії народний депутат України Георгій Логвинський та кримська активістка, блогер Ліза Богуцька. Доброго дня. Ну і ми отримали відповідь від Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, в якій зазначено, що у разі прийняття зазначеного документа Кабінетом міністрів України саме в ньому має бути визначено порядок, строки та умови обмеження або припинення продажу електроенергії з об'єднаного ринку електроенергії на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. Ну а перше моє питання до вас, пані Ліза. Як ви вважаєте, наскільки ефективною є громадянська блокада Криму?
Я думаю, что она чрезвычайно эффективна. Ну, во-первых, на блокпостах, которые организованы организаторами акции, все очень слаженно, все очень гармонично, все действуют в унисон, и поэтому я думаю, что мы все равно дождемся результатов, рано они будут или поздно. И самое важное, что реакция Крыма была молниеносная, реакция России была молниеносная. В средствах массовой информации стали обсуждать эту тему. Значит, вот эти вот 5%, о которых говорил Аксенов, поставок украинских, да, они, по всей вероятности, имеют невероятно большое значение вот, по сравнению с теми 95, которые заходят из России.
5% українських товарів. Зрозуміло, пане Георгію, до вас питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, а що заважає Припинити постачання електрики з України до Криму.
Цели блокады не столько экономические, сколько политические. Мы не можем не реагировать на те нарушения прав человека, которые происходят в Крыму. Поэтому основные требования Меджлиса, они имеют исключительно политические требования. Дать возможность вернуться туда нашим лидерам, дать возможность работать правозащитникам и СМИ, отпустить заложников и построить хотя бы какое-то более-менее правовое общество в этом тюремном, так сказать, не знаю, на тюремной территории. Вместе с этим, то, что касается экономических взаимоотношений, мы должны понимать, что не всегда президент или премьер могут принять необходимые решения. Почему? Потому что Украина не должна выступать как участник военных действий с Россией. Украина должна говорить, что она защищает Европу. И тут очень важно, чтобы наши коллеги с европейских стран, с Соединенных Штатов Америки нас поддерживали, были участниками переговоров. И, безусловно, президенту периодически приходится находить какие-то решения. Я думаю, что этот контракт один из таких решений.
На постачання електрики до Криму.
Да, мы это прекрасно понимаем, и это никому не секрет. Однако общество на сегодняшний день говорит: подождите, мы не можем вести экономические договоренности на тот момент, когда нарушаются права наших граждан. И я думаю, что экономическая блокада в данном случае это не единственные методы давления на Российскую Федерацию. Мы уже сегодня, как я уже говорил, разрабатываем новые методы привлечения к ответственности, включая финансовую блокаду, банковскую блокаду.
Слухайте, але там нема вже українських банків. Як можна говорити про фінансову блокаду в Криму?
Еще раз подчеркну, любое финансовое учреждение, которое на сегодняшний день работает на нашей территории в Крыму, является нарушителем по многим статьям Уголовного кодекса. Она работает не в нашей валюте, она проводит финансовые операции без лицензии. Соответственно, для нас это уголовно-правовые отношения. Надо понимать, что если у уголовника существуют активы за пределами, в том числе и на территории Украины, в Крыму и в России, мы имеем право их арестовывать. Однако эффективность будет гораздо выше, если мы будем арестовывать это в Швейцарии, в Америке. Именно там находятся деньги этих банков, находящиеся в валюте доллара США или евро, или в другой валюте.
Тобто будь-які гроші, які покладені просто на яких рахунок в Кримському банку або в російському банку, да, в доларах США, вони фактично...
Фактически находится в США. То есть у этого банка через какой-то банк или непосредственно у него должен быть свой счет в Америке, в американском банке.
Соответственно, когда человек кладет 100 долларов в незаконное формирование, финансовое формирование в Крыму под названием банк, это значит, что автоматически эти 100 долларов в эту же секунду появляются на счету этого банка в Америке. И, безусловно, здесь понятно, что это деньги, которые получены нелегальным путем, и они подлежат конфискации. Поэтому всем крымчанам рекомендую услышать тот месседж, который сегодня звучит, и не стоит подвергать себя риску.
І розміщувати гроші в кримських банках. Зрозуміло. А, пані Лізо, до вас питання. Скажіть, будь ласка, якщо буде таке припинення постачання електрики і в Криму розпочнуться певні проблеми з цим, да, як ви думаєте, як до цього ставитимуться в Криму кримчани?
Ну, я думаю, что те крымчане, которые являются патриотами Украины, которые хотят вернуться в Украину, они с пониманием отнесутся к этой ситуации. Вот вчера мне уже люди задают в Фейсбуке вопросы, что нам делать, покупать ли сейчас нам генератор или можно подождать. И, соответственно, в комментариях им уже другие отвечают: покупайте сейчас, пока нет ажиотажа. Пытайтесь каким-то образом вот те периоды, когда электричества не будут, себя как-то скомпенсировать в тепле, в том, чтобы, скажем, у вас была вода, потому что многие же, мы говорим о том, что очень многие есть частные потребители, у которых есть свои скважины, и скважины только через электричество может поступить вода. То есть мы говорим даже не о том, что в общекрымском масштабе, а именно в частном масштабе электричество очень важно для людей.
Зрозуміло. І, пане Георгій, до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чи наважиться український парламент скасувати цей закон про вільну економічну зону Крим? І якщо він його скасує, то що прийде на його місце?
Закон про свободную экономическую зону, он концептуально неправильный, потому что мы не создаем в Крыму свободную экономическую зону. Правильно было бы называть это экономические отношения с временно оккупированной территорией. Вместе с этим на тот момент он решил много проблем, которые стояли именно перед Украиной. В частности, они дали возможность вернуть товары предприятий, чьи склады были в Крыму. Дали возможность не называть уголовниками людей, которые не могут оплатить налоги со своей заработной платы или с пенсии, например. Но на сегодня этот закон не актуален. Он содержит нормы, которые должны быть реформированы. Поэтому, безусловно, мы в том числе сегодня проводили совещание для того, чтобы этот закон убрать, лишь, возможно, новым нормативно-правовым документом оставить те нормы, которые защищают права человека, чтобы они не считались нарушителями территории Крыма, для того, чтобы их права были соблюдены в тех необходимых рамках, которых нас требуют международные конвенции и национальное законодательство.
Дякую.
Ліза Богуцька, кримський блогер, активіст, і Георгій Логвинський, народний депутат України, були гостями нашої студії. Дуже часто напад Росії на Україну називають гібридною війною. Це коли офіційна війна не оголошується, але війська вводяться та території відбираються. За півтора року Україна нарешті навчилася у гібридній війні відповідати гібридно, і в неї це виходить. На сьогодні це все. Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.